Привіт, люди розумні. Як вам, якщо це буде нашим фірмовим вітанням? Так, нарешті, привіт. Дякую дуже тим, хто дочекались. Давно хотів з вами поділитися однією ідеєю. Давайте, аби вона не здалась абстрактною, спершу запропоную вам пригадати якусь життєву проблему, яка у кого є, над якою ви багато міркували, але попри це проблема не вирішилась. І от тепер скажу цю саму ідею, якій сьогодні присвячу відео. Для того, щоб подумати, дуже бажано знати як. Наведу три приклади. Один трошки відсторонений і два інших прям такі життєві. Уявіть, що ви робите ремонт, вам треба пофарбувати стіни, і для цього вам треба визначити, скільки фарби вам знадобиться, щоб не бігати за нею багато разів і щоб не лишилось багато зайвої, не витратити дарма гроші. Підозрюю, що принаймні більшість з вас знає, як це зробити. Треба поміряти стіни, ширину і висоту, перемножити, ви дізнаєтесь площу, а потім цю площу помножити на те, скільки фарби піде на 1 квадратний метр. Якщо я ні в чому не помилився, давно не робив ремонти, то наче так. І от це до чого? Це досить легко, якщо ви знаєте цю формулу, якщо ви знаєте цю схему мислення. А тепер постарайтесь, спробуйте уявити, що ви формул цих не знаєте. І ви намагаєтесь визначити, скільки вам треба фарби, і ви просто якось там це крутите в голові, якось уявляєте образи, от ви фарбуєте тут, а фарби, напевно, лишиться десь стільки, а вона поступово закінчується, стіни фарбуються, і може вам треба скількись там літрів. Розумієте різницю? Дуже важко розібратись без формули, і, скоріш за все, результат буде набагато менш точним. Другий приклад з життя, як обіцяв. Людина намагається вибрати роботу. В неї є декілька пропозицій, вони за різними спеціальностями. Людина там майже на початку свого професійного шляху, від цього вибору певною мірою суттєвою залежить її подальша історія. Вона начебто схиляється до одного з варіантів, але мучиться тим, що довгий час не впевнена і в неї крутиться в голові, спливають то ті аспекти, то ті переваги, то ті недоліки різних варіантів робіт, по-різному уявляється подальша історія, є різні обставини і так далі, і так далі. Потім вона дізнається, що є формула. Вона виписує критерії, за якими буде вибирати, тобто які параметри їй важливі при виборі роботи. Наприклад, прибуток, наскільки ця робота легка чи важка, наскільки цікаво цим займатися цією діяльністю, наскільки легко почати, поріг входу, наскільки перспективно, наскільки там хороший колектив, наскільки вона може припустити, наскільки людина буде відчувати, що вона робить щось для світу, для країни, для суспільства і так далі. І наступний нюанс.
Різні ці критерії, як ви могли здогадатись, мають, як правило, для людини різну вагу, тобто різний ступінь важливості. Якісь з них це прям пріоритетні критерії, критично важливі, залежно від там цінності людини, від її ситуації тощо. А якісь це середньо важливі, якісь це просто дрібні побажання. Як це врахувати? Людина дізнається, що можна від 1 до 10 оцінити важливість кожного критерію. Далі людина оцінює кожен з варіантів роботи. Це я згадую конкретну історію з життя, там їх було 4. За кожним критерієм. Наприклад, оцей варіант роботи, наскільки людині відомо, він прибутковий на 8 з 10 за її оцінкою, а оцей лише на 3 з 10. І так за кожним критерієм. Потім лишається просто перемножити важливість критерію, так звану вагу критерію, на оцінку за ним. Наприклад, якщо цей варіант роботи прибутковий на 8 з 10, а прибутковість для людини важлива на 7, там 7 і 8, 56, здається, правильно? І потім лишається скласти бали для кожного варіанту роботи. І виходить сума балів, яка враховує одночасно все, що людина знає про ці місця роботи, все, що вона хоче від них, які в неї пріоритети, цінності, побажання, потреби, і все, що вона відчуває інтуїтивно, все це враховано разом і впорядковано в єдину систему. Якщо далі виникають якісь сумніви, то можна подивитися на цю вже структуру, а не стрибати розумом по всіх аспектах, і подивитися, о, можливо, я не врахував такий критерій. Додати, подивитись, як далі. Людина через цю схему обрала роботу, не ту, до якої схилялась спершу. Я спитав цю людину через декілька років, ну як? Вона каже, що зітхає просто сильним полегшенням. Каже, скільки всього я не враховувала, поки не розписала отак систематизовано свої думки. І останній приклад, мій власний, це сталося 10 років тому, і після цього я захопився раціональним мисленням. А я був в релігійній організації, мені там було загалом дуже класно, але мене мучили сумніви. Бо дуже класно мені було більшою мірою від того, що я старався бути дуже щирим, чесним перед собою, перед іншими, цілісним всередині. Я бачив, що в цій моїй цілісності є недоліки, є якісь сумніви недорозібрані. І от впродовж декількох років періодично я з усіх сил намагався впорядкувати думки, дійти ясності.
Я міркував просто з усіх сил. Я досі це пам'ятаю, як по декілька годин поспіль інколи, поки просто в мене не темнішало в очах і не починала боліти голова, я крутив це в голові, значить, там написано щось в писаннях, оце наче підтверджено наукою, а ще в мене такий досвід, на мене так вплинуло, наче в чомусь розвинула ця духовна практика, а ще я відчував серцем отакі незвичні речі, я їх інтерпретую так, а ще отой наставник казав це, а отут такий є логічний аргумент, а тут і оце все вкупі отак от крутилось. І отак я страждав, поки я не знайшов формулу. Взяти аргументи, які мене переконують в тому, щоб вірити в ту чи іншу річ, і виписати їх всі, принаймні всі головні, починаючи від найсильнішого до мене. Спитати себе, що мене переконує вірити в оце найбільше. А що ще переконує, що ще? І далі аналізувати ці аргументи один за одним, починаючи від головного по черзі, доводячи аналіз його до кінця, наскільки це можливо, не поспішаючи перестрибнути на інший. Ви можете помітити, як більшість людей, якщо вони в чомусь переконані, хвилюються про це, намагаються проаналізувати, як тільки один аргумент хитається, вони перестрибують на інший, не доводячи до кінця. І от з цією формулою я посидів пару днів по декілька годин, і це було вже набагато легше, і це було прям захоплююче, бо я бачив, як крок за кроком прям все нарешті розкладається по полицях. Знаєте, не просто я перемкнувся з однієї віри на іншу, а я прям бачу, як в цій історії, от з прикладом з фарбою, що я прям розумію, чому саме стільки фарби треба, бо я прикинув, і в мене є структурована ясна картина в умі. І я дійшов тоді за ці пару днів такої ясності щодо цієї теми, що я, звісно, мріяв про таку, але я дуже сумнівався, що такий рівень ясності взагалі можливий у таких темах. Давайте підсумуємо, до чого були ці три приклади. Вони були ілюстрацією до ідеї, якою хотів сьогодні з вами поділитись. Для того, щоб вирішити складну життєву проблему, в чомусь розібратись, треба знати як. Тобто просто закликів старайся, думай головою, будь раціональним, як правило, недостатньо. Оці люди, яких ви бачите, які роблять серйозні помилки в своєму житті, більшість з них думають досить багато.
Просто вони не знають як, і те саме стосується кожного з нас. Тож впродовж 10 років я збираю, звідки можу, такі інструменти раціонального мислення, отакі формули, за якими можна впорядковувати думки. В 2018 році, тобто скільки там, 7 років тому, я познайомився з міжнародною спільнотою раціоналістів, людей, які цікавляться раціональним мисленням. Воно походить зі США, називається Less Wrong, що буквально можна спробувати перекласти як «менше помилятись». А з 2020 року я навчався в одному з пов'язаних з цією спільнотою проєктів, потім з 2021 з кінця я викладаю, я, вибачте, експериментую, як це, тестую ці інструменти на людях, випробую, дивлюсь, що виходить, окрім того, що, звісно, тестую на собі. А рік тому я створив окремий новий телеграм-канал, який присвячений раціональному мисленню. Дуже запрошую вас, лишу посилання, подивіться, якщо вам сподобається, буде цікаво, підписуйтесь. Я додаю хештеги під кожним постом для того, щоб можна було відкрити розділ цього каналу на ту чи іншу тему, якщо вас зацікавить, наприклад, все про прогнозування в ймовірностях, все про комунікацію, все про перевірку переконань, все про прокрастинацію тощо. Бо я хочу, щоб, наскільки можливо, цей канал був більше схожий на посібник, ніж на просто хаотичний набір постів, бо, як ви могли здогадатись, я не дуже люблю хаос. Також хочу знімати відео по мірі того, як буде можливість, бо є інші проєкти, є багато роботи тощо. Це набагато складніше, ніж писати пости. Ви знаєте, якими способами можна підтримати, починаючи просто від лайку. Я буду дуже вдячний, це додасть мені як мінімум внутрішніх сил. А наступне відео я б зняв, напевно, про те, як впорядковувати життя, аби в ньому було менше хаосу. Я знаю, що це важко дуже буває в сучасному світі, але є велика ймовірність, що світ не буде ставати простим, що зараз в ньому буде багато змін, багато якихось глобальних подій. Тож це вимагає більше інтелекту від кожного з нас для того, щоб жити чудово, більше інструментів раціонального мислення, володіння ними тощо. Буде цікаво побачити в коментарях, що ви думаєте, а ще, звісно, цікаво поспостерігати, як. Тож пишіть, ні, не соромтесь. Це все, чим хотів з вами сьогодні поділитись. Дуже дякую за вашу увагу. Щасти!